Друзі, вітаю на моєму каналі. Сьогодні вийшла гарна новина для всіх любителів P2P. Це буде свіжий ковток повітря. А точніше, сьогодні, 29 серпня, Національний банк України зробив пом'якшення для закупівлі валюти. Вийшла ось така новина. Вперше з початку повномасштабної війни Національний банк дасть змогу банкам продавати безготівкову іноземну валюту населенню без підтвердження підстав чи зобов'язань для проведення такої операції. Відповідні операції здійснюватимуться за курсом, установленим банком, у межах щомісячного ліміту в розмірі 50 тисяч гривень, в еквіваленті в одному банку. І перший банк, який вже зробив цю функцію, це Монобанк. Монобанку вже можна купити долари по 37,44. І на цьому, звісно, всі крутіщики і пітупішники знають, як можна заробити. Вночі був дуже гарний спред, зараз, звісно, він вже просів, курси на P2P впали. Проте, якщо слідкувати за курсом, можна непогано заробити. Гарна можливість. І думаю, скоро всі банки вже будуть продавати іноземну валюту. У відео покажу схему, як на цьому можна заробити. Не забудьте підписатись в Telegram, в YouTube. Для новачків це відео буде корисне, тому з вас вподобайка і погнали!
Be my done, done, done.
І так, друзі, від сьогодні, 29 серпня, Монобанк дає можливість купити долари по курсу 37,44. Це поки що такий курс, я думаю, курс буде рости. І на цьому вже можна заробити. Я вже купив 1000 доларів Монобанку, все робиться дуже просто. Просто з гривневої карти перекидаєте на доларову, і воно автоматично конвертує по курсу. Все так, як було раніше, до війни. Я вже придбав 1000 доларів. Було б добре їх зняти на касі, але в Монобанку, на жаль, дуже важко зняти долари. Проте, думаю, скоро всі банки будуть підтримувати цю функцію і можна буде вже долари обмінювати в обмінниках. А поки що можна вивести ці долари на біржу Whitebit і на цьому непогано заробити. На біржі беремо USDT, поповнити, і як бачимо, в нас є USD Checkout, комісія 0 доларів. Вибираємо цей спосіб, я беру 1000 доларів, яку я купив вже на Монобанку, і як бачимо, комісія 0, я отримаю 1000 доларів. Спробуємо цим способом змінити, додати нову картку і вводимо реквізити нашої доларової картки. Прописали всі дані, вибрали Україну, адресу нажали продовжити. Нажимаємо продовжити, 1000 доларів і через Монобанк підтверджуємо. Як бачимо, успішно, і я купив 1000 доларів, тобто перевів 1000 доларів з Монобанку без комісії. Це є круто і на цьому можна заробити, так як є гарні спреди. Правда, зараз можу поспорити, що на P2P курс сильно просяде, коли всі будуть знати цю тему. Далі, друзі, все дуже просто. Закриваємо. Як бачимо, 1000 доларів в мене є, 1002 долари, 2 долари в мене було. Тепер йдемо торгівля, спот і купляємо USDT. Як бачимо, курс підскочив, купівля USDT, нажимаємо максимум. Я можу купити 997,9 USDT. 2 долари в мене було, тому давайте на Рівно на 1000 доларів 995. Щоб відразу зайшло, вибираємо ось цю ціну і у нас вийде 995 USDT. Нажимаємо купівля, підтверджуємо. І ось як бачимо, я купив по ліміту 995 USDT. Майже 996. Тепер йдемо в баланси, загальний. USDT в мене є. Нажимаємо тепер вивести. І перекидаємо наші USDT на біржу Binance. Можна на Bybit. Мережу вибираємо TRC20, так як тут комісія всього-навсього 1 долар. Можете вибрати Arbitrum, Polygon, Solana, але я привик TRC20. Ця мережа є на всіх біржах. Йдемо на Binance, гаманець, Fiat і Spot, беремо адресу USDT, шукаємо USDT, депозит, мережу вибираємо TRC20, вона йде перша, нажали, копіюємо адресу, вертаємось на Whitebit, вставляємо адресу, вибираємо всі наші USDT. Я надсилаю 996 USDT, отримаю 995,33. Нажимаємо запит на зняття коштів. Обов'язково перевіряйте адресу. Нажимаємо підтвердити. Вставляємо всі коди. Прийшов код на електронну адресу, копіюємо, вставляємо і також двохфакторна аутентифікація. Нажимаємо підтвердити. Ось і все. Тепер чекаємо, щоб кошти прийшли на біржу Binance. І так, друзі, пройшло 5 хвилин, і як бачимо, 995 доларів мені залетіли. Все чудово. Тепер йдемо в гаманець, Fiat і Spot і продаємо наші USDT на P2P. Я думаю, це вже кожен знає, як це все робити. Це все робиться без проблем. Йдемо в поповнення і закидаємо 995 USDT. 2 долари є. Нажимаємо переказ. І давайте саме цю суму 993 давайте, бо 2 долари в мене є. Так що було 995. Підтверджуємо, щоб порахувати наш профіт. Ось 995 доларів є. Тепер йдемо купити P2P торгівля і продаємо наші долари. Наприклад, вибираємо також Монобанк. Курс вже просів. Я зранку продав ще по 38,20, вже бачу 38,08. Курс падає, але все одно спред є. Можна виставити ордер по 38,10, 38,09 і отримати свої кошти назад. Рекомендую виставляти свій ордер. Нажимайте більше, мої оголошення. Нажимаємо опублікувати зараз. Далі вибираємо, що я хочу продати USDT за гривню і з ціною вже орієнтуємося ось тут. Якщо хочете скоріше продати, виставляйте там 38,10 і у вас ордер залетить швидко. Я думаю, по 38,15 можна легко виставляти вже. Давайте 38,15. Нажимаємо далі, вибираємо всі. І як бачимо, це буде 37 991. Пишемо 37 900, 37 991. І також вибираємо Монобанк. Нажимаємо далі. Можна ще написати примітки, я не пишу поки що. І нажимаємо опублікувати. І як бачимо, що по такій ціні я отримаю 37 991 гривню. А купив я 1000 доларів по 37,44. Тобто ми вже можемо посчитати наш прибуток. 37 тисяч, нехай 990 Віднімаємо 37 440, так як ми все робили без комісії. І того виходить з 1000 доларів зараз профіт 550 гривень. На один банк максимум 50 тисяч гривень, тобто це буде приблизно 1500 доларів. Тому поки що ось такий спред. Ціна на P2P може просісти ще більше, тоді, можливо, спреду вже не буде. Також чув, що в А-банку теж вже можна міняти ці долари. Думаю, що у всіх банках зараз буде ця можливість, тому є можливість заробити. За пару хвилин 550 гривень, думаю, без проблем. Я поки продавати не буду, так як в моєму випадку я вже мав USDT, який продав за гривні, купив долари і назад перевів в USDT. У мене вийшов спред більший, так як я продавав по 38,20. Зачекаю більшого спреду або спробую вивести іншим методом. Тому підписуйтесь в телеграм-канал, всі схемки будуть там. Друзі, на цьому буду завершувати. Не зловживайте і не ганяйте дуже великі суми, так як не забувайте, що банк може запитати, звідки у вас такі доходи. Тому завжди треба прогрівати аккаунти, щоб не було ніяких сумнівів. Бажаю всім профіту. Також є ще акція за 5 євро. Подивіться ось це відео, залишилось ще 2 дня. Всім дякую за перегляд. Якщо є питання, пишіть в коментарях, обов'язково постараюсь відповісти. До побачення.